Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я приготувала дуже смачну закуску. Це риба по-королівськи. Зацікавив вас рецепт? Дивіться моє відео. Для приготування нашого блюда ми взяли дві ось такі скумбрії. Вага скумбрій приблизно 2 кг і 200 г. Попередньо я почистила її, вийняла середину, і нам потрібно розфілірувати нашу скумбрію, тобто вийняти хребет. Робимо надріз. Потрібно вийняти кісточки. Ось такі прекрасні 4 філе з нашої скумбрії получилось. Тепер нам треба розрізати нашу скумбрію на порційні шматочки, які ми будемо маринувати. Приблизно 2 см. Також нам потрібно приготувати маринад. В ємність я влила 3 стакани води. Ось такі стакани. Один стакан я зважила 220 мг. Отже, я сюди додала 3 стакани, тобто 660 мг води. Також сюди потрібно додати 1 чайну ложку солі, таку повну додаємо, 1 столову ложку цукру, 100 мг оцта 9%. Також нам потрібно додати спеції, лавровий лист, тут перець горошком чорний, перець духмяний, гвоздика. Якщо у вас є коріандр горошком, також можете додати. Наша суміш закипить, ми її виключаємо і потрібно, щоб вона трохи охолола. А тим часом ми продовжуємо готувати нашу рибу.
Також для маринада нам потрібно дві великі цибулини. Так як в мене не було дві великі, я взяла ось дві маленькі і одну велику. Взагалі потрібно дві великі цибулини. І починаємо нарізати цибулю нашу півкільцями. Нарізали ми півкільцями нашу цибулю. Також нам потрібно приготувати моркву. Ми взяли дві такі середні морквини. Можна потерти на звичайну тертку, але я взяла таку тертку для корейської моркви. Ось така кількість моркви вийшла у нас. Морква нарізана, цибуля нарізана, риба готова. Продовжуємо готувати. На вогонь я поставила дві сковороди. На одній із них ми посмажимо цибулю та моркву, трохи олії. Спочатку цибулю смажимо. Вогонь повинен бути середній. Трошки посмажиться цибуля, додамо моркві. На другій сковороді в нас розігрівається, також додаємо олію. І нам потрібно спанірувати в борошні нашу рибу. Ледве-ледве присмажимо ми її. Отже, паніруємо в борошні. Вогонь у нас середній. І викладаємо на нашу сковорідку. Цибуля з морквою наша розм'якла, отже, вона вже готова. Починаємо збирати наше блюдо. На дно нашої посудини ми накладаємо трохи нашої зажарки. Наступний шар у нас буде риба. Тобто починаємо шарами накладувати нашу рибу і овочі.
Маринад, який ми заварювали попередньо, ось він уже в нас готовий. Повністю заливаємо нашим маринадом рибу. Все. Трошки охолоне наша риба, тому що вона ще гаряча. Закриваємо її кришкою і ставимо в холодильник на добу. Через добу можна куштувати. Пройшла доба. Ось такий вигляд має наша закуска. Самостійно дуже смачні овочі. Також рибка наша повністю промаринувалася і дуже смачнюча. Така рибка буде зіркою будь-якого столу. Ось так я презентувала нашу рибу. Подивіться, овочі дуже смачні, риба також неймовірно смачна. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.